Остап Семерак з Хельсінкі. А у Сполучених Штатах сьогодні зразу декілька впливових видань написали про скандал навколо так званих листів американського сенатора Річарда Дурбіна українському уряду. Друга людина за рангом у демократичній меншості Сенату, який активно виступає в підтримку України, Річард Дурбін, став жертвою фальсифікаторів, які від його імені написали неправдивого листа українському прем'єру Арсенію Яценюку. Фальшивка була активно використана російською пропагандою та критиками української влади, щоб продемонструвати нібито втручання США у внутрішні справи України. У понеділок ввечері прес-секретар сенатора Бен Мартер повідомив, що їх офіс виявив фальшивку і передав справу до ФБР і ЦРУ. З деталями Тетяна Ворожко.
Кілька днів тому лист начебто від імені Дурбіна, в якому він роздає кадрові вказівки прем'єр-міністрові України Арсенію Яценюку, з'явився у російських ЗМІ. Заголовки кричущі. Яценюк формував Кабмін за вказівкою США. У мережі з'явилося шокуюче листування Яценюка зі США. Яценюка по осені розрахують, як конфлікт прем'єра з Порошенком розколов еліти США і чим це обернеться для України. Видання посилається на сторінку у Фейсбуці колишнього міністра закордонних справ України Леоніда Кожари, на якій він розмістив цей лист та забезпечив його ось таким коментарем. Ось хто справжні ляльководи української сучасної політики. Пізніше він розмістив скріншот зі сторінки німецької журналістки і керуючого директора Європейського центру за сучасну Україну Інни Кірш, вказуючи на неї як на джерело інформації. Інна Кірш, у свою чергу, вказує ось на цей вебсайт як на перший, де, наскільки їй відомо, з'явився документ, додаючи, що сайт відомий надійністю розміщеної інформації. Сам лист написано як інструкція уряду. Зокрема, в ньому говориться, що Яценюку необхідно докласти всіх зусиль, щоб утримати Олексія Павленка на посаді міністра аграрної політики та продовольства, як і Юрія Недашковського на чолі «Енергоатому». Також говориться, що сенатори, порадившись, вирішили, що Демчишина та Костюка можна позбутися, а з приводу Авакова ще не досягли консенсусу. Тим, хто хоч трохи знає, як працює Сенат, складно уявити, що сенатори проводять наради на тему складу українського уряду, а потім за його підсумками ще й пишуть такі прямолінійні листи. Після кількох днів передруків та поширень в онлайн-мережах, врешті хтось з російських журналістів подзвонив в офіс сенатора, щоб перевірити справжність документа.
The Assistant Democrat leader. Mr. President, this is the executive calendar of the United States Senate. And this executive calendar tells us the nominations that are pending before the United States Senate where action is needed.
Там він дізнався, що лист фальшивка. Прес-секретар Дурбіна Бен Мартер заявив, що сенатор не писав цього листа, а сам документ написаний погано англійською мовою. До того ж, посаду сенатора вказано з помилкою. Чому саме Річард Дурбін став жертвою шахраїв? В офісі сенатора пояснюють це тим, що він рішуче засуджує вторгнення Росії в Україну і підтримує зусилля українського уряду в реформуванні економіки та захисту країни.
There is one name to be found on this calendar on page 4, a name which has been sitting on this calendar.
У травні Дурбін був одним з тих, хто підтримав надання 300 мільйонів доларів США на зміцнення безпеки України.
General were moved so quickly on the Senate calendar that the last five combined by Democratic.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.